Інформаційні підсумки середи 18 грудня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Помер внаслідок серцевого нападу. У Хмельницькому попрощались із юристом та екс-головою облдержадміністрації Дмитром Габінетом. Подаруй Різдво для захисників. У центрі «Я Маріуполь» збирають презенти для військових, котрі зустрінуть свята на фронті. Золотий м'яч побував у Хмельницькому. Більше тисячі містян прийшли подивитись на трофей, здобутий Андрієм Шевченком у 2004 році. Амбулаторія на вулиці Повстанській, котра постраждала внаслідок ворожих обстрілів 22 березня, відновила прийом пацієнтів. Наразі тут працюють п'ятеро лікарів. Також розпочали забір аналізів. За кілька місяців у приміщенні закладу замінили стелю, встановили нові вікна та двері, котрі пошкодило вибуховою хвилею. Допомогла із матеріалами Міжнародна організація з міграції. Ірина Аріон детальніше.
У світлих стінах амбулаторії номер 2 на вулиці Повстанській нині небагатолюдно. Хмельничанка Аліна вперше прийшла на прийом після відбудови медичного закладу.
Були постійно тут, поки воно функціонувало. Далі, коли перестало функціонувати, ми зверталися до нашого лікаря туди. Зараз наш лікар переїхав, ми знову ходимо сюди.
22 березня після ворожого обстрілу амбулаторія була практично зруйнована. Вибухова хвиля вирвала вікна і двері, пошкодила стелю. Більше півроку знадобилося, аби відновити будівлю.
До благодійної допомоги також долучався наш державний банк «Приватбанк». Фактично майже на півмільйона гривень було надано саме гуманітарної допомоги за рахунок МОМ. Ми черговий раз показуємо, скільки би ця нечисть нас не атакувала терористичними методами, не намагалася знищити медичні заклади, аби ускладнити або взагалі унеможливити медичну допомогу. Ми оперативно, швидко відновлюємо, показуємо, що нас не зупинити, і будь-які заклади освітні, медичні, комунальні, критичні ми відновлюємо, і все працює.
Наприкінці липня Міжнародна організація з міграції привезла в амбулаторію матеріали для відбудови закладу.
Виготовили 20 вікон, 5 балконних дверей, 20 міжкімнатних дверей і близько 150 квадратних метрів стелевого покриття Армстронг. Власними силами оплатили відновлення, ремонт, демонтаж, монтаж, відновлення балконів.
Це нам також війшло в суму більше 900 тисяч гривень.
На початку грудня роботу амбулаторії повністю відновили. Здійснюють забір аналізів крові, сечі, холестерину. З лікарями закладу, а їх тут п'ятеро, наразі підписали декларації 8,5 тисяч пацієнтів.
Система в доступі працює, люди можуть записуватися як через контакт-центр, так само можуть підходити, записуватись через реєстратуру. Амбулаторія, напевно, да, даже стала краще, світліші коридори, менше темряви, і я надіюсь, що от те світло, яке в нас зараз в амбулаторії, буде в повсякденному житті.
З 2022 року внаслідок ворожих обстрілів постраждали кілька медичних закладів громади. Торік відновили роботу поліклініки номер 5 на вулиці Волочиській. Були зруйновані вікна в стоматологічній поліклініці.
У нас постраждало три амбулаторії в першому центрі ПМСД, це от ця на Повстанській, там же ж на Волочиській біля п'ятої поліклініки і в Шаровечці. У нас постраждало з першого центру ПМСД два медичних пункти тимчасового базування. Постраждала амбулаторія в Олешині, це другого центру ПМСД. Є висновки спеціалістів, що вона не підлягає відновленню і не може використовуватись як медичний заклад. Через те ми розробили проектно-кошторисну документацію, зараз вона на експертизі по будівництву нової амбулаторії в Олешині.
Наразі триває оновлення амбулаторії у провулку Перемоги. Вже наступного року її планують відкрити для прийому пацієнтів. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов, Павло Романюк. Новини міста.
Різдвяні подарунки від хмельничан вже цієї п'ятниці повезуть на передову волонтери Поділля. Смаколики, продукти тривалого зберігання, дитячі малюнки та власноруч виготовлені вироби традиційно готують учні та педагоги навчальних закладів громади. Найбільше, кажуть волонтери, наразі потрібні медикаменти. Усе необхідне для воїнів збирають та відправляють волонтерською поштою щоп'ятниці. Цього разу також військовим передадуть 10-дюймовий FPV-дрон. Кошти на комплектуючі для його збірки переказали волонтерам Поділля працівники ТРК «Місто».
Наш волонтерський бус відправляється щотижня на передову, везе подарунки нашим військовослужбовцям, це пакунки від дітей наших навчальних закладів, це і дитячі малюнки, і різні продукти харчування, різні засоби гігієни, для того, щоб військовослужбовця максимально надихнути про те, що його пам'ятають, його не забули, його підтримують навіть найменші. Зараз найбільше потребують військовослужбовці протизастудні засоби, це ліки, оскільки погода На лінії бойового зіткнення мінлива, і часто наші військові, хоча і титани, але також люди і хворіють. Тому висока потреба саме в цих засобах. Найкраще це довготривале зберігання, це консерви, це якісь швидкого приготування ті чи інші засоби, ялинки декоративні, якісь різні хендмей, ручної роботи, прикраси. І це надзвичайно приємно. Військовослужбовці прикрашають ним свої їх окопи, свої бліндажі. Разом з дитячими малюнками це стають таким оберегом. Ми чекаємо усіх благодійників, які хочуть передати посилки нашим захисникам у благодійному фонді «Волонтери Поділля», Кам'янецька 63/1, з понеділка по п'ятницю з 10 до 18 години.
Акцію «Подаруй Різдво для захисників» оголосили у Центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». Кожен охочий може зібрати святковий набір для військових, які зараз перебувають на фронті. До пакунків можна покласти їжу тривалого зберігання, засоби гігієни, шкарпетки, хімічні грілки та смаколики. Збір триватиме до 20 грудня. Подарунки військовим можна приносити за адресою вулиця Героїв Маріуполя, 3А. Це приміщення школи мистецтв. Працює центр «Я Маріуполь» з 8 до 18 години з понеділка по суботу. Більше розповість Ірина Муляр.
Пакунок зі смаколиками, їжею тривалого зберігання та засобами гігієни зібрала для військовослужбовців маріуполька Тетяна Біжик.
Хлібці, енергетичні батончики, мівіну, швидко каші, які швидко можна запарити, сірники.
Таким чином, жінка хоче підтримати акцію «Подаруй Різдво для захисників». Її оголосили у центрі «Я Маріуполь».
Мій чоловік теж захищає нашу неньку Україну, і я знаю, як їм люба допомога наша важлива.
Маріупольці протягом року виготовляють для захисників маскувальні сітки, паракордові браслети, окопні свічки. А до Різдва вирішили ще й відправити смаколиків.
Працюємо в основному з тими військовими підрозділами, в яких служать наші маріупольці, які зараз на передовій. Для того, щоб наші воїни відчули заботу.
Також маріупольці передадуть на фронт і власноруч зв'язані бафи та шкарпетки. Закликають підтримати акцію як хмельничан, так і вимушених переселенців, аби поділитися із захисниками різдвяним теплом.
Аби бодай хоч трошки пом'якшити і зігріти їх, і покращити краще їхнє перебування в тій страшній ситуації, де вони зараз знаходяться.
Акція триватиме до 20 грудня. Принести подарунки для захисників можна за адресою вулиця Героїв Маріуполя, 3А, це приміщення школи мистецтв. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Близько 7 тисяч дітей, понад 100 педагогів та більше 300 батьків долучились до проєкту «Безпечний простір» протягом останніх 3 років. Про це повідомляють організатори проєкту, представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ». Кімнати, де із учнями працюють психологи та соціальні працівники, відкрили у 6 навчальних закладах області. З наступного року безпечний простір планують облаштувати ще у 6 школах. Також у 2025-му активно працюватимуть з лідерами учнівського самоврядування. Подробиці у наступному сюжеті.
Спочатку розписують велику різдвяну розмальовку, а далі спілкуються із психологом та соціальним працівником. Безпечний простір, що працює в гімназії номер 22 імені Олега Ольжича, об'єднав сьогодні учнів 4 та 8 класів.
Тут атмосфера така добра, більш спокійно тепер відношуся до всього, стриманіше.
Цю кімнату облаштували у 22-й гімназії у 2022 році спільно із представниками благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ». Тут для учнів організовують інтерактивні тренінги та заняття.
Мені запам'яталося це, коли ми брали іграшки і якось передавали ними і знайомилися кожен з кожним.
Пам'ятаю саме нещодавне заняття, де трохи розповідалось про булінг, конфлікти і як з ними вирішувати. А самий приємний, напевно, теж був тот, бо тоді наш клас був уже самим таким більш дружним. Потім виходиш і відчуваєш себе більш дружньо і приємно в цьому класі.
У гімназії, за словами її директорки Лариси Федорової, навчаються, зокрема, діти вимушених переселенців, військовослужбовців та полеглих героїв. А тому спілкування із психологиною та соціальною працівницею потребують учні усіх класів.
Ми зможемо налаштувати наших дітей сприймати щось позитивне, щось негативне. Ми зможемо наших дітей навчити приймати інших.
Також і дітки, взагалі, от в мене заняття, які є з дітьми, які навчаються на інклюзивній формі навчання, вони також можу я їх проводити для кращої соціалізації.
Працюють у рамках проєкту також із батьками.
У нас були вечірні батьківські збори, клуб, де вони відвідували заняття. Навіть у нас був такий випадок, що мама змінила взагалі своє життя. Да, вона була домогосподарка, а відтоді, як почала відвідувати наші заняття, вона пішла на курси і почала працювати.
З 2022 року безпечний простір запрацював у 3 школах Хмельницького та ще у 3 навчальних закладах Кам'янця-Подільського, Дунаївців та Летичева.
В кожній школі було набрано по два працівника. Як правило, це соціальні педагоги і психологи, але і інші, просто працівники школи.
які пройшли спеціальне навчання від фахівців Києво-Могилянської академії. За 3 роки нашої роботи охоплено близько 7 тисяч дітей, більше ніж 100 педагогів пройшли різні етапи, і більше 300 батьків у нас було задіяно.
З наступного року у рамках проєкту активно працюватимуть із лідерами учнівського самоврядування.
За допомогою наших підготовлених вже фахівців вони будуть писати проекти на важливі саме для учнівства теми, і їм будуть допомагати шукати донорів, які будуть допомагати їм реалізувати ці проекти.
Також у 2025 році безпечний простір планують облаштувати ще у 6 школах області. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Сьогодні у Хмельницькому в останню земну дорогу рідні, друзі та колеги провели Дмитра Габінета. У 2019-2020 роках він обіймав посаду голови обласної державної адміністрації. Також працював викладачем у Хмельницькому університеті управління та права і в Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті. Був кандидатом юридичних наук. В останні роки займався налагодженням постачання з-за кордону обладнання для відновлення об'єктів енергетики. Дмитро Габінет помер 16 грудня внаслідок серцевого нападу. Йому був 41 рік. Сьогодні у міській ритуальній службі попрощались з екс-очільником обласної державної адміністрації Дмитром Анатолійовичем Габінетом. Провести його в останню земну дорогу прийшли більше сотні людей. Це рідні, друзі, колеги та знайомі. Посаду голови ОДА Дмитро Габінет обіймав у 2019-2020 роках. Зарекомендував себе відповідальним, здатним приймати важливі та правильні рішення навіть у складні моменти, діляться колеги.
Я мала за честь працювати з таким керівником. І, скажімо так, тоді не було війни, але на його долю теж випали певні такі і проекти, і випробування, це і нові проекти, і великого будівництва, і потім ковідний виклик, який всі мали долати. Але тоді всі справилися. Для себе я зробила, знаєте, відмітила, відзначила, що це, кажу, людина честі, людина слова.
До того, як очолити облдержадміністрацію, Дмитро Габінет працював викладачем у Хмельницькому університеті управління та права і в Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті. Був кандидатом юридичних наук. Декан юридичного факультету ХУУПу Віктор Захарчук згадує, Дмитро Габінет був вимогливим до студентів.
Він у нас вчився і потім залишився в нас працювати. Він працював у відділі виховної роботи, він працював на кафедрі теорії та історії держави і права.
Був заступником декана юридичного факультету, викладав дисципліни такого, пов'язані з політичними і правовими вченнями. При тому, що дисципліна в нього була важка. Історія політичних і правових вчень, вона важка для розуміння, але він її добре знав і хотів, щоб десь на такому ж рівні студенти знали. А студенти, можливо, десь не завжди виконували ті вимоги, а він дуже принципово хотів, щоб вони знали.
Останні роки займався налагодженням постачання з-за кордону обладнання для відновлення об'єктів енергетики, розповів його племінник. Додає, власної сім'ї у Дмитра Габінета не було, тож усю свою любов він віддавав йому.
Для мене це був не просто дядько, це був для мене як і дядько, і брат, і десь, може, навіть батько, тому що це єдина, скажімо так, для мене була людина настільки близька, чоловік настільки близький, з яким я міг дуже багато про що поговорити, поділитися своїми думками, вислухати його думки. Тому для мене це, найкраща людина в цілому. Кожен скаже, що це був еталон чесності, доброти, щирості.
Дмитро Габінет помер 16 грудня внаслідок серцевого нападу. Йому був 41 рік.
Діма хворів, в нього були проблеми з серцем, ішемічна хвороба, і він просто зупинилось серце, нікого не було поряд, точніше, не встигли, так скажемо, не встигли допомогти.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Хмельницький став третім містом України, куди завітав золотий м'яч Андрія Шевченка. Його футболіст завоював у 2004 році. Після презентації у Києві трофей вирушив у тур українськими містами. Загалом у списку 10 пунктів призначення. Локація – залізничні вокзали. Адже саме потягами спортивна нагорода курсує Україною. Тетяна Самсонюк продовжить.
Взагалі це дуже маленький шанс. Це дуже маленький шанс побачити його та ще й з ним сфотографуватися.
Юний футболіст Назар Гуменний прийшов на презентацію «Золотого м'яча» задовго до старту прийому відвідувачів. Зафільмував навіть відео зі встановлення інсталяції. А це біля здобутого Андрієм Шевченком трофею фотографується вихованець ДЮСШ номер 1 Сашко Бабій. Титулованого футболіста називає найкращим у світі.
Дуже довго це чекав. Це для мене така подія в житті, що я це ніколи не забуду. Коли хочу сфоткати, то мені прям я його не бачу, бо він дуже сильно блистить.
На презентацію Сашко прийшов разом із одноклубниками і тренером.
Вони знали, що сьогодні буде, привезуть цей кубок, вони сьогодні не прийшли на тренування майже 100%, навіть ті хворі, які там були, вони сьогодні прийшли, відтренувалися, очі горять і бігом сюди на ЖД вокзал, щоб подивитися цей м'яч, побачити на нього, Відчути ці емоції. Може, хтось колись її буде тримати.
Перші 100 відвідувачів у Хмельницькому отримали й плакат із зображенням легендарного і переможного пенальті у ворота Буфона і цитатою українського футболіста: «Наступний золотий м'яч твій».
Старався, перемагав, забивав голи. Теж хочу так.
Хотів побачити золотий м'яч, бо Шевченко грав за Україну. Він гарний дуже. Золотий.
Трофей перебував у Хмельницькому впродовж 5 годин. За цей час, за скромними підрахунками, його побачила понад 1000 відвідувачів.
Це непересічна подія для нашого міста, для нашої області і взагалі для всієї України, тому що ми знаємо, що така акція проводиться на моїй пам'яті вперше. Це стимул для розвитку футболу. Це дійсно така нагода, яка дає можливість ще раз сказати дякую нашим футболістам, які представляли нашу Україну. Ну і три володаря золотого м'ячі, всі вони представники нашої України і одного футбольного клубу «Динамо Київ» вихованці. Це Олег Блохін в 1975 році, Ігор Беланов в 1986 і, власне, Андрій Миколайович, це 2004 рік.
Після Хмельницького золотий м'яч вирушив до Харкова. Кінцевий пункт призначення у турі містами рідний Яготин Андрія Шевченка. Після мандрів, за інформацією організаторів події, спортивний трофей залишиться в Україні, перебуватиме у столиці. Тетяна Самсонюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.